Слава Україні, друзі! Вони вперто не хочуть нічому вчитися. Вони не хочуть поважати нашу країну, нашу мову і наших військових, завдяки яким вони зараз можуть комфортно відпочивати та паритися в теплих саунах.
Вип'єш? Давай, ну, покажи. Ну, кажи ще раз.
Дивись, какие провокаторы поприезжали тут и начинают умничать.
Ага.
Откуда он тут приехал? Откуда он тут приехал?
Звідки? З Бахмута. Ну.
Уезжай туда, в свой Бахмут, что ты тут сидишь?
О! О! Далі поїхали.
Знаю, друзі, вже дві речі. По-перше, в більшості з вас вже закипіла кров від побаченого. По-друге, частина з вас вже могла бачити цю історію, але додивіться обов'язково її до кінця. Я там для вас приготував цікавих бонусів. Отже, автор відео – бойовий медик.
Сейчас виїжджаємо за 300-м, перший раз з пацанами, з екіпажем помахаємо рукою. Їдемо на ці машинки за 300-м.
Людина, яка захищає мене, яка захищає вас, і навіть отого сауни Буковеля, увага, від 24 лютого, вже понад рік, як він воює за нас із вами.
Мама, все хорошо, я в шапці.
І цей бойовий медик отримав поранення, захищаючи нас, після чого потрапив на реабілітацію в один з готельних комплексів Буковеля, щоб зустрітися, як виявилося, там з папіком, який просто відпочиває та гріє п'яту точку. А коли папіку щось не подобається, то він посилає. Друзі, це варто розголосу, тому, будь ласка, поставте вподобайку або інтернаціональний лайк і прокоментуйте, будь ласка, гримуча суміш для просування вгору. Це відео варте розголосу. Друзі, також підпишіться, будь ласка, на наш канал і на телеграм-канал. Там будуть бонуси, там будуть всі повні версії.
Я проходжу реабілітацію психологічну, посттравматичну на Буковелі, бо у нашої держави є змога така, щоб військовослужбовцям таке робити таку послугу. Але і вчора я чув, що ЗСУ – це худоба. Сьогодні також <laughs> ЗСУ називали не дуже добрими речами.
Уезжай туда, в свой Бахмут, что ты тут сидишь?
О! О!
Друзі, зараз я вам розповім про людей, від яких ви ніколи подібного не почуєте. Навпаки, в них постійна допомога нашій армії. Ви бачите це худі? Воно реально дуже класне, і я його, чесно, дуже полюбив. Це від Сергія Болотнікова та його магазину «Тато таке Стор». Там дуже купа класних патріотичних принтів. І не лише худі, а є світшоти, футболки. 30% прибутку, друзі, магазин передає фонд «Повернись живим».
І це окремий респект Сергію. Весь одяг – це українська тканина високої якості і пошито воно в Україні. Є самовивіз в Києві, оплата при отриманні і доставка за кордон. Друзі, навіть не думайте, а замовляйте, підтримайте чесну журналістику. А Сергій Болотніков саме такий. От я знаю, що вам кажу. Всі посилання, друзі, в описі під відео і в закріпленому коментарі.
І відео, яке попереднє моє, ось, оце чувак, який сказав, какая разница, і там, типа, ти їжджай далі в свій Бахмут.
Як я зрозумів в цій історії, конфлікт стався через мову. Військовий в спілкуванні попросив цього чоловіка розмовляти з ним українською. І це нормально, тому що людина може фізично не сприймати мову окупанта. І знаєте, що ще дуже крутого зробив цей військовий? Він просто взяв і зруйнував всі кремлівські методички, якими деякі в Україні люблять прикриватися. А воюють російськомовні, а ви підіть їм і скажіть, щоб вони українською. Ось вам, будь ласка, україномовний військовий, який хоче української мови. Розголос в цій історії пішов моментально, але тут ввімкнулася дружина цього любителя відправляти неугодних на Бахмут. А там просто потік свідомості.
В общем, ребят, меня всю трусит, я не спала полночи. Я слышала, что такое бывает, слышала такие ситуации, но не думала, что такое может случиться с нами.
Друзі, зізнаюся чесно, я ніколи не обговорюю це, бо навіщо мені це робити, якщо ви і так <laughs> зробите все в коментарях. Але цього разу я просто не можу стриматися. Я чесно, коли побачив її, я подумав, що це Іванка, вже екс-прикордонниця. Ну от самі помилуйтеся. В мене таке враження, що це її сестра. Дідько, ви просто напишіть мені в коментарях, навіщо вони це роблять з собою?
Мы приехали на отдых в Буковель с детьми, с бабушками, с дедушкой, всей семьей просто отдохнуть, у детей каникулы. Оказывается, что в нашем отеле проходят реабилитацию военные. Именно этот военный, у которого есть психическое отклонение. Психические отклонения, в общем, на реабилитации по этим отклонениям. Как-то так. Не знаю, как дословно, но, в общем, есть какие-то проблемы с психикой, и он сейчас проходит реабилитацию в нашем отеле.
Какие-то проблеми з психікою, говорить людина, сидячи в теплому готелі, в спокої зі своїм чоловіком, своїми рідними, зі своїми дітьми. І зауважте, навіть слова не пролунало, чому у військового ці відхилення, де він їх заробив і захищаючи кого він їх заробив. Війна? Ой, не відволікайте. Нам треба ж в Буковелі відпочити.
Он выложил видео в ТикТок, нам просто начали присылать это видео, говорить моему мужу, что вот ты звезда ТикТока.
Что он якобы... Ну, он там на самом деле в видео ничего такого нет. Он говорит, типа, откуда он вообще взялся? Он говорит, я с Бахмута, и смеется. То есть, знаете, он это так все было подстроено.
Ну, звісно ж, подстроєно. Ох же ж цей підлий військовий. Він взяв і спеціально пішов 24 лютого захищати нас із вами. Рік воював, далі спецом, мабуть, контузію отримав. А міг же спокійно не піти воювати, щоб потім з сім'єю в Буковель поїхати на відпочинок. А якби хтось йому зауваження зробив, то він би його в Бахмут відправляв би. Ну так, вочевидь, на її думку мало бути.
Понимаете, человек ловит хайп на ситуации в нашей стране. Он просто, ну, нашел цель нас, то есть у него была цель все это снять, сделать такое видео и выложить его, чтобы на этом хайпануть. У него это получилось. Вот.
Ви добре почули? Ситуація в нашій стране. Тобто, виявляється, те, що відбувається після 24 лютого, це не повномасштабне вторгнення, а якась ситуація. Особливо вражає, знаєте, коли зазирнути на її сторінку в соцмережах і почитати, чим вона там займається. Женський коуч, енергопрактик і найголовніше – провідник між духовним і матеріальним. Мені одному здається, що справжній коуч якраз і повинен вміти вміло вийти з конфліктної ситуації, а не пиляти по 100-500 сторізів і таке враження самому хайпувати на цій історії. Ну і, друзі, ви вже, схоже, з нетерпінням чекаєте саме тієї розв'язки. Ну хіба можу я вас розчарувати?
Але трошки підфільтровувати свою розмову треба, особливо щодо Бахмута і інших напрямків.
Да, я вибачаю.
Бо людина, знаєш, вона ще трошки стерпіла, а іншому просто, знаєш, на місці. Ну, воно трошки неправильно буде, розумієш?
Неправильно, неправильно. Я приїхав з дітьми.
І треба вибачитись не так, аби було, аби для камери, а по-людськи.
Я не для камери. Я розмовляв, я хотів вибачитись, но ситуация уже так, як создалась, так уже было тяжело как бы, пока не приехали вы и вот ситуацию эту не урегулировали.
Не врегулювали.
Не врегулювали.
Оце так несподіванка! Ти диви, українською защебетав. Ну вони ж можуть. Можуть, якщо захочуть. На цього чоловіка за лічені години накопали стільки інформації, що голова йде обертом. Виявляється, він займався незаконним продажем спиртних напоїв в особливо великих розмірах, був двічі засудженим, але дивовижним чином вийшов сухим з води. Далі, за іронією долі, його двічі ловили в стадії алкогольного сп'яніння за кермом і двічі судили за це. Коротше, того дня йому було вибачатися, не перевибачатися.
Ні, я хочу це, щоб, ну, щоб я повірив.
Ну,
Так зроби, щоб я повірив. От перед мужиком,
От скажи по-мужськи так, потужно.
або відтак ти будеш переді мною вибачати.
Олександр.
Рубай.
Не з посмішкою.
Давай.
Олександр, вибач.
Не.
Вибач. За наш разговор, за нашу ситуацию. Я не хотел никого обидеть, тем более военных.
Добре, я, чесно, українці розумні люди.
Це правильно.
Я вибачаю вас, дай вам Бог і вашій сім'ї здоров'я. Вивчайте нашу рідну українську мову.
Але я обіцяв вам, друзі, бонус, і я виконую це. Була в цих вибаченнях і гірчинка. Просто послухайте це. І, схоже, за кадром дружина цього чоловіка.
Мені було дуже цікаво. Провокатор? Знову почалось? О, тьотя.
Провокатор.
Я з Макіївки, я з Донецької області.
А я з Луганська, ти Лисичанська, я сама переселенка 14 года.
Ти на мене будеш кричати, тьотя.
Я не кричу, я не кричу, я просто розмовляю.
Ви знаєте, у мене є повага просто до жінок. У мене є повага до жінок.
Не надо трогать русскую мову.
Дякую. Не надо, що?
Русскую мову, зачем трогать?
Ви добре почули? Людина дуже переживає, щоб в Україні не чіпали мову агресора, мову окупанта, саме ту мову, яку нам, українцям, силоміць нав'язували десятиліттями, століттями. І тут з'явилося відео цієї коучині та енергопрактикині. Бережіть ваші вуха, друзі. І не кажіть, що я вас не попереджав, якщо раптом ваші вуха після прослуханого скрутяться в трубочку. Приємного вам перегляду і не забувайте, ця людина вболіває за руську мову в Україні.
Юлія Олексіївна у студії Європа Плюс, психолог, коуч та жіночий тренер.
Мой проект, да, про который мы будем говорить, называется Number One, что в переводе с английского номер один. Я считаю, что это полноценно, да, не когда женщина вот стремится, женщина такой достигатор, да, и все на свои там хрупкие плечи тянет или начинает с мужчиной как-то конкурировать. Можно закрывать глаза, можно молчать, можно там действительно эти все бабочки в голове, все хорошо, любовь. Стереотип, да, какой-то семейной жизни, когда женщина там и котлеты, и тут пирожки печет, и стирка стирается, и дети, и она такая вся изможенная, да.
Угу.
Как бы нет, такого не должно быть.
Зупинилося, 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 зупинилося.